Знаєте, я вирос у місті, так моє попереднє в місце праці було секретарем владики, єпископом своєї епархії. У нас була в Ужгороді, можливо, бачили, яка єпископська резиденція Ужгородському замку, де ж ми там жили, там було все комфортно. На служіння завжди вдівалися біла сорочка, бо ти їздиш по різних селах, по різних святах, то треба бути приселедське виглядати. А зараз війна навчила мене простоти. Тобі абсолютно нічого не треба. Тобі треба, щоб десь тихо поспати, щоб нічого не було, не стріляло, щоб не було напруження. І навчилася, можливо, більш ревнішеся молити. Як особисто для мене, як священника, то дала мені тої ревності молитися за, за, за своїх друзів, так, за кого я знаю, за своїх військовослужбовців, за нашу бригаду. І фактично, Інші зовсім другі цінності, так сказати, все, що було до того, зараз дуже дуже на далекому задньому плані. Ти зовсім по-іншому цінує життя, ти дивишся на то життя. І війна багато чого хочеть.